Вітаю на цій розминці, яку ви можете виконувати вранці або перед тренуванням. В цій розминці ми будемо виконувати багато вправ на підлозі. Якщо вам потрібна розминка повністю стоячи, в мене є дві такі, які з'являться у правому верхньому кутку цього відео. Привіт! Мене звати Сандра. Якщо ви бачите мої відео вперше, то рекомендую підписатися, адже тут ми займаємося грамотно та дійсно із користю для нашого здоров'я. А якщо ви бачите мої відео не вперше, то це означає, що вам подобається мій контент, і вашою підпискою ви підтримаєте мене, щоб бачити ще більше нових відео. Ми з вами почнемо у позиції стоячи, і тут ми починаємо крокувати на місці, і крокувати так, щоб дійсно розім'яти наші ступні. Тобто підіймайте п'ятку високо, ставайте на пальці ніг. І тепер додаємо руки. І з вдихом заводимо їх назад, розкриваємо грудну клітку і з видихом округляємо спину. Руки приводимо вперед. Вдих, розкриваємось, видих, округлюємося. Дихайте і усміхайтеся, наповнюйтеся позитивною енергією із самого ранку. А зараз ми змінимо рух. Руки піднімаємо вверх, вдих, і з видихом ми скручуємося в одну сторону. Вдих в центр, видих, скручуємося в іншу сторону. І голову повертаємо назад. Продовжуйте так робити. Розминаємо усе наше тіло. А тепер встаємо в центр і ноги ставимо доволі широко і починаємо малювати колові оберти тазом у праву сторону. Відчуйте, як розминаються тазові суглоби. А тепер, коли ми заводимо таз назад, ми присідаємо, наче ми хочемо сісти на стільчик, і потім геть трішки подаємо таз вперед. Тобто ми присідаємо тут, а потім таз лише трішки подаємо вперед. Не затискайте і не напружуйте свої сідниці, коли подаєте таз вперед. А тепер ми змінимо сторону руху, починаємо малювати колові оберти у ліву сторону. А тепер починаємо робити із присядом. Уявляємо, наче ми хочемо сісти на стілець. А коли йдемо вперед, то сідниці не затискаємо.
А зараз уявіть коло у ось такій площині. І тепер ми починаємо малювати кола у ліву сторону. Тобто воно ось так виглядає. Уявіть, що спереду і ззаду у вас дві стіни, і ви затиснуті між ними, тому ви можете рухатися лише в ось такій площині. А тепер змінимо сторону, починаємо малювати коло направо. Відчуйте, як розминаються тазові суглоби, коліна, ступні, щиколотки. Повертаємося в центр, ноги ставимо трішки вужче, і тепер таз штовхаємо у праву сторону. І за лівою рукою тягнемося у праву сторону, відчуйте хороше витяжіння лівого боку. Тепер таз штовхаємо у ліву сторону і за правою рукою тягнемося вліво. Повторимо так ще декілька разів, тобто ми тягнемося протилежною рукою від сторони, куди змістився таз. І тепер, щоб продовжити нашу розминку, ми опустимося в позицію кішки-корови. І тут деякий час в кадрі буде ще дехто. Але ми стаємо в кішку-корову, де зап'ястя рівно під плечима, а коліно рівно під тазом. І тут ми робимо рівномірні прогини у всій спині, не лише в поясниці. Вдих прогинаємось, видих округлюємося, або навпаки, видих прогинаємося, вдих округлюємося. Виберіть той варіант дихання, який відчувається для вас найкраще. І зараз ми стаємо на коліна, а потім присідаємо. Коли ми встаємо, сідниці не стискаємо, не затискайте куприк, просто вставайте. А коли сідаєте, то відчувайте, як ваші сідничні бугри усміхаються, розходяться у сторони. Видих присідаємо, вдих встаємо. А зараз ми присідаємо і у найнижчій точці ми подаємо таз на себе і за рахунок цього хвилею піднімаємося вверх. Знову просто сідаємо, руки заводимо назад, подаємо таз на себе і хвилею, яка передається потім у наш хребет, повертаємося вверх.
А зараз ми переходимо в положення лежачи на спині. Підтягуємо коліна до себе, кладемо на них наші долоні і починаємо перекочуватися із сторони в сторону. І з кожним разом нахиляйтеся в сторону все більше і більше. Починайте уже класти ноги на підлогу. Відчуйте, як інерція та сила тяжіння притягують вас то в одну сторону, то в іншу, що ви вже можете це робити без рук. І так само відчувайте, як коли ви лягаєте на одну сторону, ваші ноги приймають положення русалки. І тепер, якщо хочете, ви можете відштовхуватися руками від килимка, щоб повністю сісти в русалку. Та нога, яка опиняється знизу, має піти вперед, коли ви сідаєте в русалку. Вдих – центр, видих – відштовхнулися, сіли в русалку. Якщо потрібно, ви можете зупинити відео, щоб точно зрозуміти, як саме потрібно сідати на ноги, тому що ми зробимо ще одну вправу, де ми будемо робити схоже, і де нам треба буде сідати в положення русалки. А тепер лягаємо на живіт, долоні ставимо біля грудної клітки, піднімаємо ноги і починаємо їх перекочувати із сторони в сторону, а голову направляти в ту ж саму сторону, куди дивляться і ваші коліна. А тепер, коли ви перекочуєтеся в сторону, можете відштовхнутися трохи руками від килимка і завести верхню ногу трохи назад. Тобто ми відчуваємо, що наші ноги вже майже приймають положення русалки. Вдих – центр, видих – відштовхнулися. Якщо хочете зробити ще важче, ми повністю відштовхуємося і повністю сідаємо в русалку. Знову та нога, яка знизу, має виходити вперед, коли ви сідаєте в русалку.
А тепер переходимо в позу кішки-корови. Звідси ми ставимо пальці ніг на килимок і штовхаємо себе в собаку мордою вниз. І тут починаємо крокувати, щоб розтягнути задню поверхню ніг. Спина при цьому має бути максимально пряма. Тягніться грудною кліткою до килимка вниз. А тепер підстрибніть ногами до рук і вийдіть в положення стоячи. Тут ми знову починаємо крокувати на місці. І з видихом закриваємося, і з вдихом розкриваємося. Порівняйте свої відчуття, відчуйте, як ваше тіло стало набагато легшим, теплішим. Почніть тепер скручуватися із сторони в сторону. І відчуйте, як добре ви розім'яли всі свої частини тіла та всі свої м'язи. Ми закінчили. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, адже вони підтримують мій канал. А також пишіть у коментарях, чи сподобалась вам ця розминка і чи ви хочете мати ще більше таких цікавих та розумних розминок на моєму каналі.